Вчительська осінь. Вона така однакова кожен рік і така неповторна кожного разу, що весни думаєш, аби її подовше ще не було, а наприкінці літа без неї вже просто не можеш. Вчительська осінь, квіти, і, здається, все повітря навколо пахне гіркуватими айстрами та оксамитовими терпкими чорнобривцями, ледве вловимим запахом поодиноких жовтих листочків та смачним димком осінніх багать. Учительська доля. Вона не обирає невпевнених. Вчительський вальс закружляє в далекому минулому. Юні, блакитноокі дівчата переступили поріг школи, щоб розпочати писати роман в декількох томах, який присвячені школі, учням, випускникам. І недаремно. Ви маєте багато нагород, але найбільша нагорода – це успіх ваших учнів. Багряним листям розквітає осінь. Учителю, це тобі вона відкриває двері рідної школи. Барвистим серпанком бабиного літа зустрічає на рідному порозі. Промінчиком сонця сяє в очах дітей, твоїх дітей. Блищать ранкові роси. Учителю, це тобі вони дарують свої перли краси. Прийми їх. Ти, як школяр, знову придбав собі нове приладдя і костюм, щоб іти назустріч до дітей. І хочеться разом з ними похвалитися своїми обновками, як і вони дістати свої пенали, ручки, розповісти про літні пригоди, але у вчительської осені інше завдання. Ми всі не належимо своїм родинам, ми одягли новий випрасуваний костюм учителя. Учительське життя – це наша велика держава, що існує за певними законами, а учні живуть в цій державі завдяки вашій пам'яті, яка також підвладна своєрідним законам. Зусиллями пам'яті ви намагаєтесь реставрувати минуле, таке близьке і водночас далеке. І пригадавши його, ви переконливо можете сказати, що ваше вчительське життя не вигадка, не міф, а реальність. Вам, люди нелегкої, але такої почесної і важливої професії, складаємо сьогодні величальні слова подяки і просимо у Всевишнього для всіх вас щасливої долі. Вчительська осінь.
Це відображення, це мрії, плани та натхнення. Це зустрічі з такими дорослими після літа дітьми і дверима в кабінеті, що ніяк не закриваються від пофарбованого краю. Ці відчуття, вони назавжди. Професія вчителя в усі часи залишалась найбільш шанованою, але одночасно й найважчою. Справжній вчитель завжди трохи загадка. Що робить вчителя вчителем? Що ним керує? Що саме? Загадка. Але вміння передати свій досвід молоді, тим, хто входить у самостійне життя, це, безперечно, талант. Із року в рік вчитель продовжує себе в своїх учнях. Його думки, почуття щиро віддані дітям. Він працює на майбутнє. Образ улюбленого вчителя, доброго і вимогливого, ми будемо пам'ятати все життя. Історія кожної школи – це не лише історія вчителів, які працювали в ній, а це історія багатьох поколінь, що вийшли із стін рідної альма-матір і множили її славу. Якщо люди самі не вміють літати, нехай научать літати своїх дітей. Літати високо, далеко, красиво, і настане час, коли діти розкриють крила і полетять. Нехай дорослі просто підуть за дітьми, щоб оберігати їх від падіння. І тоді вийде, що вони теж летять. Учити літати, учити мріяти, учити творити – це призначення педагога.